Володимир Станіславович Огризко дипломатичною роботою займається десятки років. За свою кар'єру провів багато переговорів і домовленостей. Нинішню агресію Росії до України пояснює тим, що сильна і процвітаюча Україна для Росії – страшний сон.
Це вияв е, е, такого вродженого шовінізму, який, на жаль, притаманний російській еліті. Для Росії Україна – це частина їхньої імперії, і ця частина не має права бути незалежною. Україна для них – це територія, а не держава.
Керманичі східної сусідки всерйоз говорять про незаконний розпад Радянського Союзу. А отже, усі пострадянські країни мають повернутися під крила Росії.
В українському суспільстві сьогодні можна знайти рішення, але е, після того, як гаранти втратять контроль.
Однак гори документів засвідчують інше. Незалежність України офіційно визнали всі країни світу. Ми понад двадцять років ведемо дипломатичні, економічні стосунки з усім світом, як незалежна держава.
Тому я думаю, що рішення НАТО давайте і гарантії двосторонньому рівні не вони були націлені на Сполучені Штати Америки.
А перед тим, як їх розпочати, офіційно позбулися ядерної зброї, підтримуючи світову систему безпеки. За це ядерні держави пообіцяли нам гарантувати безпеку і територіальну цілісність нашої держави.
Процес, якщо наскільки інші агресора.
Обіцянки цяцянки їх не виконали ні Америка, ні Англія, ні тим паче Росія. За ядерне роззброєння ми поплатилися частиною території. Своя кара чекає і на держав-гарантів.
Відповідальність гарантів полягатиме в тому, що вони, власне, можливо, стануть причиною того, що на, на світовій карті з'явиться не одна і не дві, а може добрий десяток країн, які отримують невдовзі ядерну зброю.
Це один з найстрашніших сценаріїв розвитку подій. Однак факти беззаперечні. Країни Заходу і Європи не лише не виконали умов Будапештського меморандуму, вони не надто засуджують дії Росії. Санкції проти країни-агресора просто сміхотворні, хоча саме політична і економічна реакція світу зможе швидко і мирно зупинити диктаторську політику російського президента. Правда, тоді ніхто не дасть гарантій, що Володимир Путін не піде ва-банк на весь світ. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».